Сполучені Штати Америки вперше проігнорують зустріч у форматі «Рамштайн», а Пентагон не відправить своїх високопосадовців. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Війна в Україні перебуває на порозі припинення вогню, але обидві сторони повинні піти на поступки, заявив спецпризначеник президента Сполучених Штатів Америки Келлог. Я вірю, що ми близькі до припинення вогню, але обидвам сторонам потрібно піти на поступки. Жодна сторона не отримає усього, що хоче, тому потрібно буде знайти компромісне рішення, сказав він. Спецпризначенець американського президента зауважив, що Дональд Трамп розчарований Зеленським і Путіним, але запевнив, що йому вдасться найближчим часом досягнути всеохопного 30-денного перемир'я, тобто припинення вогню в повітрі та на морі та на суші. Трамп штовхнув світ до третьої рецесії за майже 20 років. Це новий шок для глобальної економіки. Якщо ж ці тарифи від Сполучених Штатів Америки не скасують, Америку чекають контрзаходи від країн у списку, зокрема Китаю, який вже засудив це рішення Трампа і вимагає негайно скасувати мита. У Китайській Народній Республіці вважають, що ці мита порушують баланс інтересів і багаторічні торгові домовленості. Нагадаємо, Китаю дістались найбільші мита. Трамп підняв їх з 20% до 54%. Сполучені Штати Америки, попри нові мита Трампа, продовжують торгівлю з Російською Федерацією. Росія відсутня у списку країн, які постраждали від тарифів Дональда Трампа. Раніше прес-секретарка Білого дому обґрунтувала виняток тим, що санкції Сполучених Штатів Америки, введені раніше нібито, вже перешкоджають будь-якій значній торгівлі з Російською Федерацією. Водночас видання Le Monde підкреслило, що товарообіг між Сполученими Штатами Америки та Росією у 2024 році становив близько 3 мільярдів доларів. Це значно більше, ніж із такими країнами, як Маврикій чи Бруней, які перебувають у списку тарифів Трампа. Згідно з розрахунками, заснованими на методології Офісу торгового представника Сполучених Штатів Америки, якби Росія опинилася у списку країн, вона постраждала б на 42%. У той час як у Білорусі, яка також відсутня, тарифи становили б 24%. Україна до списку потрапила, мита для країни досягають 10%. Сполучені Штати Америки вперше проігнорують «Рамштайн», пише Defense News. Голова Пентагону не буде присутній на зустрічі. Також видання пише, що Пентагон навряд чи відправить якихось високопосадовців, які зазвичай приєднуються до міністра в таких поїздках. Зустріч відбудеться 11 квітня в Брюсселі. Її очолять Німеччина та Велика Британія. Гегсет був присутній на останньому засіданні в лютому, хоча він став першим міністром оборони Сполучених Штатів Америки на 26 зустрічах коаліції, який не очолив її. Трамп повідомив своєму оточенню, що Ілон Маск найближчими тижнями відійде від ролі державного службовця. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.